Усім привіт! То чи потрібно тиснути зчеплення, коли ми гальмуємо? І взагалі, у яких випадках ми його натискаємо? Така доволі актуальна тема, хоч на каналі у мене багато відео про техніки керування, про роботу з педалями, але давайте ж розберемося, як натискання на зчеплення впливає на наше гальмування і чому одні кажуть, що його потрібно тиснути завжди, коли ми гальмуємо, інші кажуть, що не тиснути ніколи, а треті кажуть щось інше, <laughs> і потім в голові отакий от бардак відбувається. Давайте розбиратися, розкажу вам про те, як це все працює, про те, як це взаємопов'язано. Постараюсь дуже простою мовою, щоб не було якихось складних термінів. Але нам потрібно розібратися, тому що це техніка керування і вона важлива. Звісно ж, і розкажу, і покажу, і ви в кінці зможете це все з'єднати в один якийсь пазлик, який допоможе вам ефективно далі працювати і не боятися, що автомобіль там заглохне, буде смикатись і тому подібне. Тож поїхали. Для чого нам взагалі натискати педаль зчеплення? Зчеплення тиснеться для того, щоб роз'єднати двигун з колесами. Ну, точніше і правильніше було б сказати двигун з коробкою передач, але нехай буде двигун з колесами, так легше буде нам сприймати цю інформацію. Тобто, щоб роз'єднати двигун з колесами, ми натискаємо зчеплення. Для чого ж роз'єднувати двигун з колесами? Наступне питання, да? Особливо під час руху. Це робиться для того, щоб змінити передачу, це перше, тобто під час перемикання передач. Ну і друге, коли ми зупиняємося або коли ми рушаємо, щоб знову ж таки змінити передачу, да, поставити або першу, або після зупинки поставити нейтралку. Тобто натискаємо зчеплення для того, щоб змогти проводити певні маніпуляції з коробкою передач. Ну і тут, мабуть, у вас виникає таке питання. Стоп, Сергій, тобто ти хочеш сказати, що ми тиснемо зчеплення лише для перемикання передач? А як же гальмування? Чому ж тоді мій інструктор мені постійно каже: гальмуєш зчеплення, гальмуєш зчеплення? Друзі, мабуть, для того якраз я це відео і записую, щоб нарешті закрити цю тему і спробувати простою мовою дати вам відповіді на оці отакі, на перший погляд, банальні питання, від яких залежить, до речі, не лише безпека, але і ресурс вашого автомобіля, економія палива і багато-багато інших речей. Тому дивіться відео до кінця, буде дуже багато корисної і неочевидної інформації. Друзі, техніка керування впливає як на ресурс двигуна, так і на розхід палива, і на багато інших речей. Але не менш важливо – це якісне і своєчасне обслуговування. І мова йде в першу чергу про заміну мастила. Особисто я замінюю мастило завжди по регламенту і користуюсь моторними оливами Shell. І сьогодні хочу розповісти вам про новинку. Моторну оливу Shell Helix Ultra EKT Multi 5W30.
Так, багато слів в назві, але впевнений, ви зможете після першого ж користування запам'ятати. Загалом це високотехнологічна, повністю синтетична моторна олива, яка забезпечує максимальний захист двигуна. Вона підходить для бензинових, дизельних, газових, сумісна навіть з біодизелем і бензино-етаноловими сумішами. Тобто для вашого двигуна вона точно підійде. А ще дана олива забезпечує до 3% економії палива, а також на 50% менше випаровується в порівнянні з іншими синтетичними маслами, що значно скорочує потребу в доливанні. Моторна олива Shell Helix Ultra EKT Multi офіційно схвалена провідними автовиробниками, такими як BMW, Mercedes, Volkswagen. До речі, я замовляю оливу лише на офіційному сайті Shell і вам раджу. Тим паче від мене буде бонус. Вводьте промокод Нагорний під час замовлення і отримуєте знижку 10% на набори мастил Shell Helix 5 літрів, а також в подарунок ароматизатор салону. Посилання на сайт, а також промокод буде в описі під даним відео. Тож, чи потрібно натискати зчеплення під час гальмування? Друзі, якщо ми гальмуємо, але залишаємось на тій самій передачі, то зчеплення ми не натискаємо. Ще раз, якщо ми гальмуємо, тобто знижуємо швидкість, але нам не потрібно міняти передачу, то і зчеплення не потрібно натискати. Більше того, якщо ми будемо лишній раз в холосту тиснути на те зчеплення під час гальмування, то це буде призводити до смикань, до того, що автомобіль може заглохнути, і до багатьох інших непотрібних і неприємних наслідків. Тобто зчеплення під час гальмування ми не тиснемо. А як же ж тоді та ситуація, коли ми гальмували, не натисли на зчеплення і автомобіль заглох, тобто двигун заглох? І потім інструктор ще й говорив, мабуть, що ти ж забув на зчеплення просто натиснути, тому і заглохли. Я ніби тут про одне розповідаю, на практиці якось воно щось не те, якось по-іншому виглядає. Дивіться. Двигун глохне не тому, що ви забули натиснути на зчеплення. Двигун глохне, тому що якраз потрібно було змінити передачу. То, що я розповідав вище, раніше. Тобто, звісно ж, якщо не трошки занурюватися в причину, то виглядає це, що треба було просто натиснути на зчеплення. Але насправді треба було натиснути на зчеплення і переключити передачу, так як для кожної передачі є певний діапазон швидкості. От ви їхали умовно 40, потім почали гальмувати і почали їхати 20. Скоріш за все, це дві різні передачі, там третя і друга буде. Якщо ви їхали 40, а потім пригальмували, почали їхати 35, то ви спокійно можете залишитися там умовно на третій передачі. Ну, це дуже приблизно, тому що у кожного автомобіля це по-різному працює. Тобто, Ви глохнете не тому, що ви забули натиснути на зчеплення. Ви глохнете тому, що в цей момент двигуну потрібно було їхати, автомобілю точніше, потрібно було їхати вже на іншій передачі, тобто потрібно було змінити передачу. Про передачу в мене є окреме відео, ось воно буде десь тут в підказках. Подивіться, будь ласка, коли і як і чому треба змінювати передачі, і це дасть відповідь на це от питання, якраз чому ми глохнемо, і чи то зчепленням була проблема, чи то з чимось іншим була проблема. Дуже важливий нюанс, друзі. Ви, можливо, плутаєте ще поняття гальмування і поняття зупинки. Тому що глохнемо ми якраз не тоді, коли гальмуємо, а в більшості випадків тоді, коли ми зупиняємось. Так, зупинка, вона починається з гальмування. Але зупинка і просто пригальмували – це різні речі. Тобто, коли ми зупиняємося, ми обов'язково маємо натиснути на зчеплення перед зупинкою, але не на початку, а коли швидкість стала меншою і коли ми розуміємо, що потрібно змінювати передачу. Або зупинитись і ставити нейтралку, або поставити там першу передачу, щоб потім знову продовжити рух. Тобто, знов зводиться все до того, про що я говорив. Ми глохнемо не тому, що ми забули про зчеплення. Ми глохнемо тому, що ми не зрозуміли, що потрібно змінювати передачу, що потрібно робити маніпуляції з коробкою передач. В холосту зчеплення не натискається. Якщо у вас було таке питання, можливо, з'явилося або в коментарях з'явиться, чи можна натиснути зчеплення і, будучи на тій самій передачі, відпустити його. Якщо ви не змінили передачу, то, скоріш за все, не було і потреби тиснути на зчеплення. Тобто, чи можна це зробити? Можна. Чи потрібно, чи є в цьому якась логіка? Немає. Це ми просто в холосту натиснули і відпустили. Якщо ми залишились на тій самій передачі і продовжували рух, то в натиску на зчеплення потреби і ніякої причини не було. А тепер давайте спробуємо подивитись, як це виглядає на практиці. Ми починаємо рух, тобто з початком руху там все має бути зрозуміло. Забув поворотник включити. Ай-яй-яй, оце інструктор. Ха-ха. Окей, поїхали. Дивіться, я розганяюсь. Для того, щоб переключити, що я роблю? Натискаю зчеплення, перемикаюсь, відпускаю зчеплення. Бачите, моя нога постійно збоку. Я стараюсь так, щоб було трошки видно. Нога постійно збоку. Я розганяюсь, вмикаю третю передачу зі зчепленням, да, і знову поставив ногу в упор, тобто на поличку збоку. Нога моя завжди збоку, вона не висить над зчепленням, це важливо. Тепер отут виїзд, мені тут небезпечно, хочу пригальмувати. Я пригальмував, все добре. І продовжую залишатися на тій передачі, на якій я їхав. Тому що я їхав на третій передачі, ця швидкість підходить для третьої. А ось тут я маю дати дорогу, тому я знижую швидкість, ще більше знижую. Ось тут я відчуваю, що треба другу. Натискаю на зчеплення, вмикаю другу і рухаюсь далі, відпускаючи зчеплення. Тобто, навіщо я натиснув на зчеплення? Не тому, що про всяк випадок, а тому, що потрібно було переключитися на нижчу передачу. Зараз я знову розганяюсь, Відпустив зчеплення, коли переключився, і їду спокійно, тримаючи ногу в упорі. Моя нога в упорі. Тут перед пішохідним оглядовість погана, пригальмував, все добре, але продовжую їхати на тій самій передачі, на якій я їхав. Швидкість моя змінилась. Якщо вийде показати вам свою швидкість, я покажу з реєстратора, з GoPro. Знову пригальмував, я їду повільніше, набагато, але на тій самій передачі. І от в результаті, тепер вмикаю правий показчик, перелаштовуюсь, поїду направо. І от в результаті мені зчеплення не потрібне абсолютно. Я рухаюсь на третій передачі, але тут зараз я буду повертати. Вмикаю поворот, подивлюсь в зеркало і знижую швидкість. От хочу дуже повільно проїхати цей поворот. Мені він небезпечним видається. О, тут треба переключитись. Тому я що роблю? Натискаю на зчеплення, перемикаюсь. Ну, можливо, хтось інший на моєму місці би тут пролетів на тій самій передачі, але я вирішив отак переключитися. І спокійно їду далі. Знов зчеплення, перемикаюсь і їду. Ще раз, дивіться, я можу тут пригальмувати. Але якщо моя швидкість підходить для третьої передачі, про це в мене окреме відео, тут я не буду це пояснювати, то я спокійно рухаюсь на ті самі передачі. Тут знов правий показчик, праве зеркало. Тут небезпечно, мені потрібно дати дорогу тим, хто рухається по головній дорозі зліва. Я знижую швидкість, отут треба другу передачу. Тому я що роблю? Міняю передачу зі зчепленням, відпускаю його і продовжую рух. Виїжджаю, переконуюсь в безпеці, перелаштовуюсь, розганяюсь і вмикаю далі наступну передачу. Тобто, розумієте, ми натискаємо зчеплення не тоді, коли гальмуємо, а тоді, коли міняємо передачу. Коли ж буває виняток? Виняток – це рух на першій передачі. Ось на першій передачі ми інколи можемо натиснути зчеплення і продовжувати рух без зміни передачі. Але ще раз почуйте мене, це лише на першій передачі. Чому? Тому що нижчої вже немає. Перша – це найнижча передача, але таке буває, що без натискання зчеплення машина йде занадто швидко для нас. Тобто ми під час паркування хочемо їхати повільніше. І, звісно ж, потрібно їхати повільніше, ніж на першій передачі без зчеплення. Тобто на холостих обертах. Є таке поняття, як холості оберти. І ось коли ми не тиснемо на газ, коли ми ніякі педалі не тиснемо, вона їде на якійсь певній швидкості машина. Але нам ця швидкість зависока. Особливо під час паркування, під час роботи в обмеженому просторі, це важливо під час руху заднім ходом. Також, до речі, на задній передачі, як і на першій, це можна робити з натиснутим зчепленням. Про задній хід теж в мене є окреме відео. Так ось, ми можемо, їдучи на першій передачі, переставити ногу на гальма, перетиснути зчеплення, трошки знизити швидкість, потім знову підняти його Знову відпустити гальма трішки і дати машині знов рух. Да? Тобто ми трошки знизили швидкість, а потім знов трошки підвищили. Або, будучи в точці утримання, якщо ми не повністю відпустили зчеплення, ми можемо їхати на швидкості меншій, ніж холості оберти. Тобто ледь-ледь їдучи, ледь-ледь котитися, скажімо так. Тобто це єдиний випадок, коли перша передача, тобто це єдиний випадок, коли, натискаючи на зчеплення, ми робимо собі користь, так? Тобто ми не створюємо ніяких проблем, а навпаки робимо більш безпечний і більш ефективний рух. Але якщо ми розігнались, друга передача, третя передача, четверта, і потім десь пригальмували, то якщо ви розумієте, що ви будете продовжувати рух на ті самі передачі, ми зчеплення не натискаємо. Гальмувати без зчеплення можна. Ще раз, в самому кінці, просто щоб закріпити це відео такою фразою. Гальмування без зчеплення – це правильно. Гальмуючи, якщо ми постійно тиснемо на зчеплення, ми будемо створювати лише проблеми, смикання, і ось тоді якраз машина може і глохнути. Що саме цікаве, що нам інструктор каже, натисни на зчеплення, щоб не заглохнути, а ми на нього тиснемо, потім відпускаємо і глохнемо. Питання, да? <laughs> Тоді, як же ж правильно? Ну, з цього відео, я надіюсь, ви зрозуміли. Наостанок хочу побажати вам продуктивних і ефективних тренувань, тому що все, що ви тут почули, це не про теорію, це про практику. Тому подивились, побачили, почули і пішли закріплювати. Надіюсь, так воно у вас і відбувається. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Пока!